Добрий день! Я Саєнко Лілія. Презентую до вашої уваги свій проєкт на тему збереження рідкісних рослин, які проростають на території Лиманської територіальної громади Донецької області «Шафран весняний». Кожного року, тільки-но почне танути сніг, наші очі радують перші весняні квіти. Перші чудові квіти після тривалої зими тішать нас своєю красою, їм не страшні ані сніг, ані злі морози. Первоцвіти – безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса лісів. Моє дослідження проведене в березні дві тисячі двадцять другого року. Тема збереження первоцвітів завжди була дуже актуальною. Та, на жаль, в останні часи, коли територією моєї рідної Лиманщини пройшла війна, тема збереження біорізноманіття в цілому стала одним із пріоритетних напрямів в майбутньому нашої країни. Саме тому для висвітлення однієї із світлих сторінок неповторної природи Лиманщини я вирішила представити до вашої уваги свій проєкт. Мета мого проєкту є здійснення дослідження стану поширення шафрану весняного, який підлягає охороні на території балки Дідове, селища Шандриголове та Багдасарового лісу, селище міського типу Дробишеве. Визначення причин, що призводять до скорочення цих рідкісних видів рослинного світу та розробка програми екологічних заходів, спрямованих на відновлення ареалу поширення шафрану весняного. Шафран весняний – вид багаторічних трав'янистих рослин, роду шафран родини ірисові, досягає у висоту п'ятнадцяти сантиметрів. Бульбоцибулина сплюснута, одягнена сітчастими лусками, надземне стебло не розвивається. Листя темно-зелене, з сріблясто-білою поздовжньою смужкою, вузькі лінійні. Знизу листя і стебло крокусу покриті прозорими лусочками. Квітка дзвіночкоподібна, воронкоподібна, з довгою трубкою. Шафран – квітка одностатева з яскравою оцвітиною. Зовнішні частки оцвітини більші за внутрішні, до трьох з половиною сантиметрів завдовжки. З однієї бульбоцибулини розвивається одна-дві квітки. За забарвленням квітки діляться на дві групи: жовто-квіткові – забарвлення від жовтого до жовто-гарячого, і блакитно-квіткові – забарвлення від світло-бузкового до темно-фіолетового. Також зустрічається альбіносна форма, частіше у блакитно-квіткових, рідше у жовто-квіткових.
Тичинки прикріплені до оцвітини, тичинкові нитки короткі. Пиляки прямостоячі, лінійні, зазвичай довші тичинкової нитки. Стовпчик ниткоподібний з трьома маточками. Плід – тригнізда коробочка, насіння дрібне, ребристе. Пиляки лимонно-жовті. Цвіте шафран в березні-квітні. Із крокусом пов'язано багато легенд. Одна із них розповідає про те, що житель Олімпу, бог Гермес, якось раз, змагаючись зі своїм другом Кроком, випадково вбив його. Оплакуючи, Гермес перетворив краплі його крові в прекрасні квітки крокуси, такі ж красиві, який був його друг. Згідно з іншою легендою, Крокус був закоханий у німфу, і вони ніколи не розлучалися. Коли богам набридло спостерігати за ними, вони перетворили німфу в кущ, а юнака в прекрасну рослину, яка згодом стала називатися шафраном. З шафраном пов'язано чимало повір'їв. Так, в давнину вважали, що він може допомогти людині впоратися з гнівом і глибокими образами, заспокоїти. Навесні, коли природа розквітає, дівчата сипали заговорену приправу на вогонь, щоб назавжди утримати коханого поруч з собою. Багато народів вірили, що для того, щоб викликати вітер, необхідно кинути трохи шафрану з великої висоти, наприклад, з високого пагорба або гори. На території Лиманщини на початок дві тисячі двадцять другого року було виявлено лише два епіцентри поширення шафрану весняного. Один з ареалів знаходиться на території села Шандриголове в районі Балки Дідове, що знаходиться за два кілометри на північний захід від села і де виявлено три екземпляри шафрану. А другий ареал на території селища міського типу Дробишеве в районі Багдасарового лісу, де виявлено сім екземплярів шафрану весняного. З огляду на вище сказано, ми можемо зробити висновок, що шафран весняний на території Лиманщини є регіонально рідкісним первоцвітом і потребує всебічної охорони та вироблення програми екологічних заходів та дій з метою його збереження та подальшого поширення. Перше цвітіння у шафрану весняного на території Багдасарового лісу спостерігалось третього березня дві тисячі двадцять другого року, а на території Балки Дідове шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Основними причинами, що перешкоджають повноцінному збереженню та подальшому поширенню шафрану весняного у вище зазначеному регіоні, є наступні: непродумане використання землі і розорювання тих ділянок, на яких росте шафран весняний, нищення шафрану весняного в період його цвітіння людьми, збирання на букети, пересаджування на власні обійстя тощо.
Проведення несанкціонованих сінокосів на ділянках, де росте шафран весняний. Здійснення весняних випалювань сухої торішної трави під час, коли цвіте шафран весняний, в результаті чого вогонь пошкоджує рослину і призводить до її загибелі. Здійснення випасу худоби на ділянках, де росте шафран весняний, коли худоба затоптує цю тендітну рослину. Провівши візуальне спостереження та початкове дослідження виявлених популяцій шафрану весняного та з'ясувавши основні причини, які перешкоджають збільшенню його ареалу, нами було розроблено та запропоновано орієнтовну програму екологічних практичних дій та заходів щодо збереження та подальшого поширення ареалу шафрану весняного. Дана програма складається з наступних компонентів. Здійснення подальших досліджень місць поширення шафрану на території Лиманської територіальної громади з метою їх виявлення, нанесення на план місцевості та проведення щорічного моніторингу, облік кількості екземплярів, поява чи усунення сприятливих негативних для поширення шафрану весняного екологічних факторів тощо. Організація щорічних екологічних акцій «Шафран», які б передбачали наступне: виявлення місцевостей та ділянок в регіоні діяльності Шандриголівської загальноосвітньої школи, які є потенційно сприятливими для пересадження окремих екземплярів шафрану весняного із попередньо виявлених зон поширення цього первоцвіту. Організація пересадження окремих екземплярів шафрану весняного із зон його природного поширення на виявлені потенційно сприятливі для його подальшого росту та природного розповсюдження. Здійснення періодичного моніторингу за станом пересаджених екземплярів шафрану весняного, контроль за процесом його адаптації у нових умовах та на новій місцевості. Повноцінна реалізація цієї, як бачимо, не надто об'ємної і складної програми дозволить досягнути відразу декількох позитивних результатів, а саме: розпочнеться процес сприяння збереженню та поширення шафрану весняного на території Лиманщини, де цей вид рослин є регіонально рідкісним і потребує всебічної охорони. Буде утворено декілька нових колоній популяцій шафрану весняного у місцях, де для нього відтворення та поширення присутні максимально можливі сприятливі екологічні умови. Новоутворені штучні популяції, які будуть знаходитись на значних відстанях від популяцій метрополій, дозволить знизити ризик загибелі всієї популяції шафрану весняного на території Лиманщини. Наявність інших зон поширення шафрану весняного може дозволити відновити існування шафрану шляхом пересаджування його окремих екземплярів штучно утворених популяцій на місця попереднього ареалу існування. Пам'ятайте, первоцвіти чекають нашої допомоги!
Первоцвіти – безцінний дар природи, перша посмішка весни. На світлині, яка проілюстрована на слайді, шафран весняний, що розквітнув цієї весни в моїй рідній Лиманщині, яку українські воїни звільнили від ненависного ворога. Первоцвіти немов кажуть людям: не журіться, скоро перемога. Ці надзвичайні, тендітні істоти хоробро з'являються просто на білій сніговій ковдрі, незважаючи на всі негаразди. Первоцвіти – унікальне творіння природи. Бережімо їх! Цвіте шафран у мене під вікном. Такі маленькі та яскраві квіти окутались туманним полотном, а хотіли вони сонечку радіти. Весна змиває проливним дощем усі зимово-сніжні негаразди, а в серденьку весняно-ніжний щем і віра в те, що дощ цей не назавжди, що завтра вранці сонечко зійде, все обігріє променем ласкавим, розсіється туман і пропаде, шафран розкриє пелюстки яскраві. Дякую за увагу!